Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо працювати з параграфом дев'ять у вашому підручнику, розбирати тему таблиця первісних і правила знаходження первісних. Відразу скажу, що тема не дуже проста, але якщо сісти, потихеньку розібратися, вона вам не буде здаватися такою складною. Для виконання номерів нам потрібно буде використовувати таблицю первісних. Ми її будемо потихеньку вчити. Подивіться на її вигляд. У нас є функція, у нас є загальний вигляд первісних і у нас є відповідний запис за допомогою невизначеного інтеграла. Ми з вами дуже скоро будемо працювати з інтегралами, тому потихеньку починаємо до цього готуватися. Отже, зараз таблиця буде перед вами, ви її будете бачити, але потихеньку вчіть. Отже, знайдіть загальний вигляд первісних для функцій. І запишемо перший номер дев'ять сім. Номер дев'ять сім. Перше завдання f маленьке від х дорівнює десять множимо на х в дев'ятому степені. Отже, починаємо працювати. Що ми починаємо дивитися? Подивіться, десять – це коефіцієнт, десять ми множимо на х в дев'ятому степені. Отже, десять у нас буде без змін. Загальний вигляд первісних, да? F велике від х дорівнює десять залишається без змін, а от х в дев'ятому степені будемо зараз з цим працювати. Шукаємо по таблиці вигляд такої функції. Ось вона, подивіться, х в степені альфа. Загальний вигляд первісної дивимося, що це буде х в степені альфа плюс один, ділимо на альфа плюс один і додаємо довільну сталу c. Отже, що у нас буде? Давайте розпишемо все, щоб ви розуміли, що від, що, звідки ми взяли. Х в степені дев'ять плюс один, у нас зараз альфа дорівнює дев'яти, так? Ділимо на дев'ять плюс один. Це можна, звісно, робити усно, да? Але ми зараз з вами розпишемо, щоб ви розуміли, де ми що брали. Плюс довільна стала. Ось наша довільна стала. Отже, що у нас вийшло? F від х дорівнює десять множимо на х в десятому степені, ділимо на десять, додати c.
Я думаю, кожен з вас розуміє, що можемо скоротити десять в чисельнику і в знаменнику. Отже, загальний вигляд первісної у нас буде х в десятому степені плюс c. Що ми зараз з вами зробили? Знайшли загальний вигляд первісної для функції десять множимо на х в дев'ятому степені. Як бачите, не все так складно, да? Підглядаємо в табличку і виконуємо завдання. Якщо не встигаєте, зробили паузу, бо я зараз буду витирати дошку. Зараз будемо записувати друге, друге завдання з цього номера. Так, давайте. Тепер наша функція виглядає, так, це у нас сім, да? Виглядає f від x маленьке, дорівнює п'ять ділимо на косинус квадрат х. Знову ж таки, п'ять – це у нас коефіцієнт, да? Отже, ми можемо записати як п'ять множимо на одиничка, ділимо на косинус квадрат х. Це я вам зараз так розписала, щоб вам було зручніше користуватися таблицею. Отже, f велике від х дорівнює. Розбираємося. п'ять – це коефіцієнт, він залишається без змін. Якби було п'ять плюс, тоді б ми користувалися, що ось у нас коефіцієнт, да, і було б у нас п'ять ікс. А у нас множення, тому ми коефіцієнт просто виносимо. п'ять будемо множити, дивимося, одиничка ділимо на косинус квадрат х. Ось, і загальний вигляд первісної буде тангенс х плюс довільна стала. Отже, що у нас буде? п'ять множимо на тангенс х плюс довільна стала c. Довільна стала – це будь-яке число. Так, записали. Все, більш тут нічого робити не будемо. Ми знайшли. Третє завдання. F маленьке від х дорівнює чотирнадцять х в шостому степені. Так, не будемо розписувати, да? Що ми напишемо? Давайте f від х дорівнює. Дуже схоже на перше наше завдання. Що у нас буде? чотирнадцять множимо на х. Знову ж таки, да, ось у нас х в степені альфа. Зараз у нас альфа дорівнює шість. У нас буде альфа плюс один, шість плюс один сьома степінь. Ділимо на шість плюс один, це сім. Плюс c. F від х велике Дорівнює. чотирнадцять і сім скоротилися, це буде два. Множимо на х в сьомому степені, додаємо це. Зараз ми знайшли загальний вигляд первісної. Якщо не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. Да? Четверте завдання. F маленьке від х дорівнює шість множимо на х в мінус третій степені. F велике від х буде шість множимо на х. Зараз у нас замість альфа мінус три, да? Мінус три додаємо одиничку, буде мінус два, тобто х в степені мінус два. І ділимо, да, в знаменнику у нас, подивіться, альфа плюс один. А у нас це буде мінус три плюс один, буде мінус два. Не забуваємо додати це. Отже, що це в нас буде? Я ось тут допишу. шість ділимо на мінус два, це буде мінус три. Множимо на х в степені мінус два плюс це. Знайшли ми загальний вигляд, так? Далі. Працюємо над номером дев'ять дев'ять. Завдання те саме. Розбираємо. Номер дев'ять дев'ять, табличка перед нами. Перше. F від х дорівнює чотири мінус х. F велике від х дорівнює. Так, шукаємо. У нас чотири це ніби одиничка, да? Загальний вигляд первісної буде х. У нас буде чотири ікса. Отже, чотири ікса мінус первісна від х. Це у нас х в степені один. Да? Тобто зараз у нас альфа дорівнює одиничці. Отже, да, працюємо за ось наше, да? Що у нас буде? Альфа у нас одиничка, один плюс один друга степень і в знаменнику два. Отже, що у нас буде? Мінус х квадраті ділимо на два і додаємо довільну сталу. Знайшли загальний вигляд первісної. Друге завдання. F маленьке від х дорівнює три ікс квадрат плюс два ікс мінус один, f велике від х Так, три. Х в квадраті – це х в степені альфа. Да? Що у нас буде х в степені два плюс один, це буде куб, да? Ділимо на два плюс один, це буде три. Плюс два х в степені альфа. Да? От зараз у нас альфа дорівнює одиничка, ніби перша степінь. Да? Отже, що у нас буде х в квадраті? Ділимо на два. Функція, якщо одиничка, первісна дорівнює просто х. Да? Отже, що у нас буде? Плюс, вибачте, мінус, да? Бо у нас мінус одиничка, мінус х і плюс c. Так, все, що можна скоротити, ми зараз з вами скоротимо. Да? Я, я, я думаю, що кожен з вас бачить, що можна скоротити три в чисельнику і в знаменнику і два в чисельнику і в знаменнику. От що у нас залишається? Х в кубі плюс х квадраті мінус х.